Нещодавно компанія NVIDIA випустила у світ чергову порцію відеокарт п'ятдесятої серії для масового сегменту. Нічого нового в плані найменувань моделей не трапилось, тож і цього разу користувачів розважатимуть декілька акселераторів із цифровим індексом шістдесят в кінці назви, з закінченням Ti або без. Першою ластівкою до нас завітала GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti у версії на шістнадцять гігабайт відеопам'яті. В природі існує і восьми гігабайтна. Але у вигляді готового П К. Ми не стали сильно засмучуватись з цього приводу, бо у будь-якому разі все одно цікаво дізнатись, на що взагалі здатна система для бюджетного Quad H D з архітектурою NVIDIA Blackwell. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Тим, кому цікаво, як взагалі влаштована нова архітектура NVIDIA, радимо ознайомитись із оглядом R T X п'ятдесят вісімдесят на нашому каналі. Там ми на цьому питанні зупинялись детально, тож ласкаво просимо. Що ж до піддослідної карти, то у даному випадку звернемо увагу лише на основні її характеристики. Отже, чип новинки із кодовою назвою G B двісті шість у своєму складі налічує тридцять шість основних обчислювальних конвеєрів із загальною кількістю CUDA-ядер у трішки більше ніж чотири тисячі шістсот. І це для порівняння на чверть менше, ніж у R T X п'ятдесят сімдесят, більше ніж у два рази менше у порівнянні з R T X п'ятдесят вісімдесят і майже у п'ять разів від R T X п'ятдесят дев'яносто. Інших блоків теж залишилось небагато, текстурників та тензорних ядер на борту по сто сорок чотири, блоків растеризації сорок вісім, а чисельність R T ядер, як ми вже добре знаємо, відповідає кількості S M-модулів, тобто тридцять шість. Робочі частоти прискорювача становлять дві тисячі чотириста сім мегагерц у базовому режимі і дві тисячі п'ятсот сімдесят два у бустовому. Підсистема пам'яті, як вже було анонсовано на початку, представлена шістнадцятьма гігабайтами інноваційної G D D R сім із ефективною швидкістю двадцять вісім гігабіт за секунду на контакт. Проте ширина шини, як і у минулому поколінні, спірна – сто двадцять вісім біт. І тут саме час згадати про тридцятидвохмегабайтний загальнодоступний кеш ель два, який має цей недолік у певній мірі нівелювати. Та як би там не було, загальна пропускна здатність VRAM новинки значно більше, ніж у аналогічної моделі попереднього покоління, і становить чотириста сорок вісім гігабайт за секунду, проти двохсот вісімдесяти восьми у R T X сорок шістдесят Ti. І цей факт має найпозитивнішим чином вплинути на продуктивність відеокарти у високих роздільних здатностях. Ну і останнє, що залишилося, це T D P-карти, обмежено його планкою у сто вісімдесят ват, що ніби і немало, але і небагато. Досліджувати можливості новинки будемо за допомогою відеокарти ASUS Prime GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti O C Edition. І, як можна зрозуміти з назви, перед нами розігнаний варіант прискорювача, у якого максимальна частота G P U на сімдесят п'ять мегагерц вища, ніж у референсу. Є на платі і традиційний перемикач режимів BIOS із тихим та продуктивним положенням.
Що ж до конструктивних особливостей, то тут усе по сьогоднішнім міркам стандартно, але при цьому якісно. Три вертушки Axial Tech на подвійних кулькових підшипниках, великий радіатор товщиною у два з половиною слоти і довжиною за триста міліметрів, металевий бекплейт на зворотній стороні для додаткової жорсткості конструкції і відводу зайвого тепла від деяких елементів. А ще акселератор має приємний стриманий дизайн, позбавлений будь-якої підсвітки. Роздобути новинку на тестування нам допоміг готовий комп'ютер від Expert пі сі. Дуже дякуємо хлопцям за нього, адже семпл, який їде на повноцінне порівняння, десь затримався у дорозі. Сам же П К зібраний акуратно і з любов'ю на основі платформи Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Його серцем виступає досить продуктивний двадцятиядерний по формулі вісім плюс дванадцять Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять F, який від вже протестованого нами Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K відрізняється відсутністю вбудованої графіки, скромнішими робочими частотами і на шістдесят вісім ват меншим максимальним T D P. З оглядом К-версії можна ознайомитись за допомогою підказки або посилання під відео. Там же знайдете інформацію про архітектурні особливості покоління Arrow Lake. Базується система на материнській платі ASUS Prime B вісімсот шістдесят Plus Wi-Fi. Її система живлення не вражає кількістю фаз, їх всього одинадцять. Але для підібраного процесора і цього цілком достатньо. Плюс основні елементи зони V R M накриті вселяючими довіру досить масивними радіаторами. Основною ж особливістю цього A T X рішення є наявність аж п'яти повнорозмірних слотів P C I Express, один з яких армований і може працювати в режимі P C I E п'ять нуль ікс шістнадцять, ще один використовує P C I E чотири нуль ікс чотири, а останні три лише P C I E чотири нуль ікс один. Тож можливостей по підключенню додаткових пристроїв тут більш ніж достатньо. Роз'ємів для N V M E накопичувачів два, по чотири лінії на кожному, але один із них відповідає стандарту п'ятого покоління, а інший – четвертого. Ще на платі присутні досить швидкі порти U S B до двадцяти гігабіт за секунду і Wi-Fi шість E зі зручними антенними фіксаторами. Система охолодження тут використовується на рідинній основі двохсотсорокаміліметрова ASUS Prime L C двісті сорок A R G B. Її конструкція не зовсім стандартна, адже пара попередньо встановлених вентиляторів розміщується тут у єдиному цілісному корпусі. Також заявляється про збільшену площу мідної контактної основи, є змінні лінзи візуальних ефектів кришки водоблоку, а самі вентилятори оснащені A R G B підсвіткою. Оперативна пам'ять набрана двома модулями Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B по шістнадцять гігабайт зі швидкодією у шість тисяч мегатранзакцій за секунду. Таймінги У З П складають тридцять шість і два по сорок чотири, а робоча напруга при цьому не перевищує один тридцять п'ять вольта. Підсвітка тут теж в наявності.
Постійне зберігання даних покладено на P C I E чотири нуль ікс чотири S S D накопичувач Kingston N V три ємністю у один терабайт. Зчитувати і записувати дані він може з доволі непоганими на сьогоднішній день швидкостями у шість та чотири гігабайти за секунду відповідно. При цьому максимальний ресурс запису S S D становить триста двадцять терабайт. В нас є детальні огляди на сайті та на оглядовому каналі двотерабайтної моделі, тож кому цікаво отримати про лінійку N V три більше інформації, ласкаво просимо за посиланнями. Живленням компонентів піклується сімсот п'ятдесятиватний Б Ж ASUS із серії Prime Bronze. Він спроможний без залишку віддати номінальну потужність по лінії плюс дванадцять вольт, має повний набір захисних технологій і може працювати у широкому діапазоні вхідної напруги від ста до двохсот сорока вольт. Всередині знаходиться надійний ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор на подвійному кульковому підшипнику, а система кабелів хоч і не модульна, але самі кабелі з приємним та гнучким рифленим обплетенням. Підтримки P C I E п'ять нуль та A T X три нуль у джерела немає, проте восьмиконтактному роз'єму встановленої відеокарти з максимальним споживанням у сто вісімдесят ват вона не сильно то й потрібна. І нарешті панорамний вид на збірку забезпечує новий корпус від ASUS A тридцять один Plus. Сумісний він із концепцією B T F, тобто материнськими платами із прихованими на тильній стороні конекторами. І в зв'язку із цим шасі має декілька незвичайних особливостей. Перше – це збільшений до тридцяти чотирьох міліметрів простір між центральною та правою боковими стінками, що також дозволяє прокладати кабелі без зайвих проблем. Друга – центральна стійка має спеціальні отвори для відповідних повернутих на сто вісімдесят градусів роз'ємів. Плюс на ній же розміщуються і три попередньо встановлені реверсивні вентилятори, в той час як ще один, звичайний, розмістився на задній стінці. До речі, наявність вертушок – це прерогатива лише Plus версії корпусу, адже існує і звичайна, вже без них. Переходимо до прогріву, і без суттєвого навантаження на П К нічого надзвичайного не трапилось. Температура C P U та G P U у нормі, по сорок плюс-мінус пару градусів. Температура V RAM п'ятдесят два градуси. При стресовому навантаженні лише на C P U, який, до речі, працює у режимі без обмежень, його споживання досягає двохсот п'ятдесяти ват, а температура піднімається до значних дев'яноста п'яти градусів. Тротлінгу при цьому не спостерігається. Якщо ж додатково навантажити й відеокарту, то можливостей ер ес о стає замало і температура процесора перевалює за сотню градусів. Графічний прискорювач же тримається добре, близько шістдесяти п'яти градусів на G P U і шістдесяти на чипах G D D R сім. У іграх, звісно, все значно холодніше. І, наприклад, у Cyberpunk двадцять сімдесят сім температура C P U бовталась біля сімдесяти градусів, тоді як G P U біля шістдесяти двох. А V RAM тримала постійну планку у шістдесят шість градусів.
Тепер щодо шуму. У іграх система працює на акустично комфортному рівні, адже швидкість вентиляторів як на ер ес о, так і на відеокарті рідко перетинає позначку у тисяча чотириста обертів за хвилину. Хоча варто зазначити дещо дратуючий звук від помпи водянки, який можна почути і в таких умовах. Якщо ж максимально навантажити П К, то на перший план вириваються пропелери процесорної системи охолодження, які працюють досить гучно. Переходимо до тестування і почнемо з невеликого набору синтетичних бенчмарків. Упорався із ними комп'ютер від Expert пі сі із абсолютною стабільністю, а у вас тепер є з чим порівнювати власні системи. Ну і нарешті до ігор, які пробігались нами виключно в роздільній здатності Quad H D, адже саме на неї і орієнтується шістнадцятигігабайтна R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Отримати майже цільову частоту у шістдесят середніх F P S в Alan Wake два вдалося на високому пресеті графіки в поєднанні із середніми за якістю променями. Правда, для цього довелося скористатися поміччю допоміжних технологій, таких як базовий фрейм-генератор та D L S S у положенні «Продуктивність». Отриманий геймплей відносимо до розряду комфортного, без відчутних затримок у керуванні, артефактів тощо. Чіткість картинки, можливо, влаштує не кожного, але нам вона здалася прийнятною. Додаткові кадри у мультифрейм режимі можуть підняти середній лічильник аж до ста двадцяти п'яти F P S у даному проєкті. Це якщо використовувати ультрапродуктивний апскейлер, але тепер вже з ультрапроменями. Грається такий мікс теж приємно в плані плавності і чуйності, а завдяки моделі Transformer та високій базовій роздільній здатності чіткість картинки виглядає нормально. Із Assassin's Creed Shadows героїня огляду здатна впоратись на ультрависоких налаштуваннях графіки, але із масштабуванням зображення у збалансованому режимі. Середні шістдесят чотири кадри з легкими просіданнями під шістдесят, звісно, не межа мрій продуктивності. Але, знаєте, їх достатньо для занурення у ігровий процес з головою. Також відмітимо, що обраний апскейлер у даному випадку не є проблемою, картинка виглядає приємно.
Трасування променів останнім асасінам йде на користь, покращуючи контрастність і реалістичність зображення. Але R T X п'ятдесят шістдесят Ti воно, на жаль, не під силу без генератора кадрів. Якщо ж увімкнути цю технологію, то можна отримати за сімдесят кадрів середньої частоти і навіть D L S S прокачати до якісного рівня. При цьому якихось явних мінусів від допоміжних технологій по підвищенню швидкодії ми у даному проєкті не помітили. Шкода тільки, що D L S S чотири наразі не підтримується. Baldur's Gate три на максималках не стала проблемою для піддослідного G P U. Моніторинг нарахував тут близько ста десяти середніх F P S, без просідань нижче комфортного рівня. І це у найважчому третьому акті гри. Давненько не заходили і у вибагливу і непередбачувану Call of Duty Warzone, але цього разу вона нас порадувала. Геймплей плавний, без спотикань і продуктивність із героїню огляду хороша, більш ніж вісімдесят кадрів за секунду в середньому. Навіть екстремальний пресет графіки не зміг завадити комфортному і приємному з усіх сторін геймплею. І це з першого ж матчу. Counter-Strike два на дуже високих повзунках також досить легко підкорилась новинці із частотою у сто сімдесят F P S проти ботів. Для кіберкотлет і такої продуктивності може бути недостатньо, але ж і маневрів для її підвищення лишається багато. Проїхати з вітерцем по самому технологічному місту Cyberpunk двадцять сімдесят сім на пресеті R T Ultra нам вдалося без неприємних перешкод. Картинка оновлювалась в середньому шістдесят три рази за секунду, з рідкісними просадками до п'ятдесяти п'яти. Підштовхнув приємну їзду збалансований D L S S, який якість картинки при цьому тримав на адекватному рівні. Для трасування променів у Overdrive режимі вже ніяк не обійтися без базового генератора кадрів і ще на одну сходинку нижчої якості апскейлера. Чіткість картинки в таких умовах лишається все ще прийнятною, а продуктивність у середніх вісімдесят плюс F P S комфортною. Проблем плавності ігроладу чи затримок у керуванні не зафіксовано. Слухайте, а яку взагалі максимальну продуктивність можна отримати у цій грі на безкомпромісних налаштуваннях графіки? Відповідаємо, близько двохсот кадрів за секунду. Хоча такий варіант сподобається не всім, бо недоліки чіткості зображення із ультрапродуктивним D L S S вже то тут, то там кидаються у вічі.
Diablo чотири на ультрах трішки повибрикувала з підфризами лише на початку ігрової сесії. Але коли усе закешилось, щільність негараздів ігроладу знизилась до мінімальної, так би мовити, традиційної. Грається у цей проєкт на піддослідній карті файно із частотою у більш ніж сто кадрів за секунду. Але навіщо ж ви увімкнули ще й масштабування у якісному режимі, запитаєте ви? Причина проста: коли у грі наступає ніч, F P S може занурюватись в район вісімдесяти, а то й шістдесяти кадрів. Також декілька підгальмовувань ми спіймали у шутері Deadlock на початку першого матчу із максимально якісною картинкою. Але згодом відеоряд стабілізувався і усе побігло як по маслу, з середніми понад сотнею F P S та навіть дуже рідкісними подіями на рівні сімдесяти п'яти кадрів за секунду. Dragon Age The Veilguard на новинці можна запустити на ультрах навіть із найважчими променями. Єдине, чим довелося пожертвувати для такого сценарію, це продуктивне масштабування зображення, яке у даному проєкті можна як мінімум нагородити оцінкою «добре». Місцями частота кадрів може просідати в район п'ятдесяти п'яти F P S, але в цілому середні трішки більше шістдесяти доволі комфортні. Ремастер легендарної The Elder Scrolls чотири Oblivion в графічному плані виглядає гарно, як на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а деякими краєвидами можна навіть замилуватись. Проте оптимізація даного проєкту поки що кульгає, бо підтупи та посмикування тут можна зустріти кругом і скрізь, без залежності від обраних налаштувань. При цьому без увімкненого люмен освітлення гра виглядає вже не так соковито, а воно, у свою чергу, потребує купу ресурсів. Героїня тестів здатна впоратись із усім цим добром на максималках тільки за допомогою продуктивного D L S S, та й то на межі своїх можливостей у шістдесят два середніх F P S з просадками у район сорока. Тож, резюме на даний час: краще почекати патчів, або доведеться перебирати різні комбінації повзунків. Перегони у Forza Horizon п'ять з екстремальною якістю картинки та покращеними відображеннями можна влаштувати при середній частоті кадрів близько ста F P S. Швидкість висока і геймплей комфортний, адже навіть статистика довгих та дуже довгих кадрів знаходиться в районі вісімдесяти.
Що, не очікували побачити на екрані джі ті ей п'ять? А воно у тестах є, правда, в покращеному, розширеному виданні. З налаштуваннями максимальний ар ті відеокарта змогла забезпечити вісімдесят середніх еф пі ес. Тож за бажання повернутися у підкорення віртуального міста Лос-Сантос можна досить легко. У Horizon Forbidden West ми трішки підкрутили і без того дуже високе налаштування якості картинки анізотропною фільтрацією ікс шістнадцять. Також трішки прискорили рендеринг за допомогою якісного ді ел ес ес і в результаті отримали плавні сімдесят шість середніх еф пі ес, без просідань нижче комфортного рівня. Важкенька Indiana Jones and the Great Circle на пресеті Supreme з ей пі ай Vulkan серйозного спротиву героїні огляду не виявила. Отримані сімдесят два середні еф пі ес без просадок нижче шістдесяти відчувались комфортно як з точки зору продуктивності, так і плавності зміни кадрів. З найважчим трасуванням променів гра виглядає помітно краще, але й ресурси утилізує значно спритніше. Проте із таким завданням шістнадцятигігова ар ті екс п'ятдесят шістдесят Ti здатна упоратись, якщо на поміч їй підключити базовий фрейм-генератор і активувати апскейлер у продуктивному режимі. Максимальна частота оновлення дисплею, яку нам вдалося досягнути у цій грі на безкомпромісних налаштуваннях графіки, склала майже сто сорок середніх еф пі ес. Це із мультифрейм-генератором та мінімальним за якістю ді ел ес ес. Отриманий геймплей в цілому непоганий, критичних артефактів і затримок у керуванні немає. А от чіткість картинки у таких умовах постраждала сильно. Мабуть, найбільше із усіх протестованих до цього тайтлів. Щоб отримати комфортну продуктивність у Kingdom Come Deliverance два на ультрах, довелося трішки пожертвувати роздільною здатністю за рахунок апскейлера, який увімкнули у якісному режимі. Середній лічильник при цьому закріпився на позначці у сімдесят два еф пі ес з легкими просіданнями нижче шістдесяти на декілька кадрів. Ігролад плавний. Геройський шутер Marvel Rivals запускався на найважчих налаштуваннях в поєднанні із вісімдесятивідсотковим ультраякісним ді ел ес ес. Навіть у насичених замісах частота не просідала нижче комфортної планки, а середня склала близько сімдесяти п'яти кадрів за секунду. Відеоряд без неприємних негараздів.
Якщо ж чіткість картинки поставити у даному тайтлі на останнє місце і увімкнути ікс чотири фрейм-генерацію, то можна отримати частоту оновлення у майже двісті шістдесят середніх еф пі ес. Якраз саме те для тих геймерів, для яких цей проект більше, ніж просто гра. Path of Exile два піддослідній карті далась досить легко. вісімдесят чотири середніх кадри, плюс відсутність просідань під шістдесят, навіть при великій кількості спецефектів на екрані. Проте із відтворенням останніх у плані плавності ще є деякі проблеми у вигляді мікропосмикувань. Плюс у ендгеймі продуктивність може бути дещо нижчою, адже там щільність противників інколи зашкалює. У другому Сталкері в Quad H D на найважчому епічному пресеті із R T X п'ятдесят шістдесят Ti краще підстрахуватись апскейлером, щоб отримати частоту оновлення екрану близьку до шістдесяти еф пі ес. Ми обрали збалансований режим і отримали шістдесят вісім кадрів за секунду з досить суттєвими занурюваннями у район п'ятдесяти. При цьому найбільші просадки траплялись у ті моменти, коли на локаціях присутні ен пі сі у великій кількості. Грається із таким міксом налаштувань непогано, а якщо потрібно ще краще, можна пожертвувати на сходинку нижчими графічними повзунками. Якість картинки від цього постраждає не критично. Підсумовуючи, можна сказати, що шістнадцятигігова R T X п'ятдесят шістдесят Ti гідний варіант для гри в Quad H D на високих налаштуваннях графіки, включно з трасуванням променів. Щоправда, для стабільного еф пі ес доведеться покладатися на допоміжні технології, апскейлінг, а подекуди й генерацію кадрів. Втім, навіть у середньобюджетному сегменті тепер реально насолоджуватись максимальними налаштуваннями у важких трипл ей проєктах. До самої ASUS Prime GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti O C Edition у нас не виникло взагалі ніяких питань. Працює тихо, температури на основних елементах тримає в районі шістдесяти п'яти градусів, виглядає стильно. Чого ще побажати? Інші компоненти теж не розчарували. Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять F добре пасує до розглянутої відеокарти і забезпечує комфортну роботу як у повсякденних задачах, так і в іграх. Система рідинного охолодження ASUS Prime L C двісті сорок A R G B гарно справляється з відведенням тепла від процесора при звичайному використанні, залишаючись при цьому досить тихою. А за необхідністю може розсіяти і до двохсот п'ятдесяти ват, які здатен споживати сі пі ю із знятими лімітами в екстремальних умовах, хоча і з певними нюансами по шуму та температурі.
Материнська плата ASUS Prime B вісімсот шістдесят Plus Wi-Fi є золотою серединою з відмінними можливостями по підключенню карт розширення. Вона має все необхідне для більшості користувачів, а підтримка Wi-Fi шість і стане приємним бонусом. Комплект О З П Kingston Fury Beast R G B та накопичувач Kingston N V три вже давно зарекомендували себе як надійні робочі одиниці. Тут і особливих коментарів не потрібно. Блок живлення ASUS Prime на сімсот п'ятдесят ват тримав систему стабільно і шумом вентилятора не набридав. А корпус ASUS A тридцять один Plus додає системі сучасного вигляду та забезпечує достатню функціональність як усередині, так і ззовні. Ну а ви що скажете про новинку і П К загалом? Гідний варіант для Quad H D? Як завжди, чекаємо відповіді, зауваження та пропозиції у коментарях. Звіть на канал друзів та знайомих, та й самі не забувайте підписуватись. Слава Україні!